Вітаю вас, діти! Запрошую вас на заняття з аплікації. Скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена іграшка? У кожного з вас є своя улюблена іграшка. Іграшок є дуже багато. А я сьогодні вам пропоную з паперу зробити пірамідку. Ось таку. Для того, щоб зробити пірамідку, нам потрібні такі матеріали.
Клейонка, аркуш білого паперу, клей, пензлик та серветка. Та 5 різнокольорових смужок шириною 3 см і довжиною 16, 14, 12, 10 та 8 см.
Перш ніж приступити до роботи, нам з вами необхідно підготувати наші з вами пальчики, тому виконаємо пальчикову гімнастику. Вийшли з дитсадка малята рідним містом погуляти. Ось паркан, а ось будинок, ось велика вулиця, знов паркан і знов будинок. Закінчилась вулиця.
На аркуш білого паперу викладаємо смужки, починаючи з найдовшої. Її кладемо знизу і закінчуємо найкоротшою. Беремо найнижчу смужку, змазуємо її клеєм і приклеюємо. Зверху притискаємо серветкою, прибираючи зайвий клей. З іншими смужками робимо те саме. Змащуємо їх клеєм та приклеюємо. Не забуваємо використовувати серветку, щоб прибрати зайвий клей.
Ось така гарна пірамідка у нас з вами вийшла. До побачення, діти!